Секунди йдуть мені в плюс, бо це було ваше запитання. От, але давайте, якщо серйозно, поговоримо про те, що насправді відбувається в західних головах, бо це важливо, бо від цього залежить те, яким чином відбуваються події у нас в Україні. І ви знаєте, я, правда, хотів би почати з одного питання, на яке, я думаю, всі знаєте гарну відповідь. Чи хотіли в 1991 році західні лідери, щоб розвалився Радянський Союз? І я думаю, 100% всі скажуть, що не хотіли. І це правда. Згадаємо Буша-старшого, згадаємо Маргарет Тетчер, згадаємо Гельмута Коля і всіх інших, які двома руками чіплялися за це радянське опудало і казали, що ну як же, ну це ж Совєтський Союз, це ж всегда. Де сьогодні Радянський Союз? Він глибоко в могилі історії. Чому, власне, я, пане Олеже, починаю з цього? Тому що від того, яким чином певні стереотипи закладені в мізках наших дорогих західних партнерів, від того залежить дуже багато, як вони реалізують ці стереотипи. І ви знаєте, мені здається, що західне політичне мислення нагадує мені медичні протоколи. От у вас температура, от вам, значить, відразу на екрані, значить, випити там аспірин, анальгін, т-т-т-т-т-т. Безвідносно до того, чи це стосується такого хворого, чи іншого хворого, от все відбувається за якимось певним стандартом. От цим певним стандартом в голові у наших західних партнерів є те, що Росія незмінна, що вона вічна, що вона така, яка вона є, і її не можна по-іншому сприймати.
Була, є і буде.
Приблизно так. Була, є. Ну, так було відносно Радянського Союзу, що він був, є і буде. Зараз його, слава Богу, нема. Якщо ми перенесемо це питання на сьогодні, то відповідь буде така сама. На Заході не хочуть розвалу Російської Федерації, тому що вона була, є і буде.
Тобто в даному випадку немає економічної логіки або економічної доцільності, просто звичка.
Я думаю, тут є просто стереотип мислення і кілька елементів, які це мислення підживлюють. І тут на порядок денний висуваються дві тези. Перша теза – ядерна зброя, друга теза – громадянська війна. Тотальна, всіх проти всіх, неконтрольованість ситуації від Калінінграда до Владивостока і всі інші жахи, які дуже активно просуваються, в тому числі, до речі, і західними медіа. Але ви знаєте, я хотів би наголосити на тому, що Задовго до повномасштабного вторгнення написав одну таку невеличку роботу, дослідження. Довго сидів, чесно кажучи, бо опрацював там більше, мабуть, полутора, а то й двох сотень російських джерел, бо писав на російських джерелах. І прийшов до простого висновку, що Росія на порозі свого поступового ізльоту. Правда, мій прогноз цього ізльоту десь йшов на середину 30-х років, виходячи з аналізу того, що сьогодні Росія є політично, того, які в неї економічні тенденції, того, яким чином правляча еліта в лапках впливає на мізки свого народонаселення, зовнішньополітичних аспектів і так далі. Повномасштабна війна пришвидшила ці процеси, і зараз ми говоримо, вже не ховаючись і не думаючи, що це ми переходимо через якісь певні червоні лінії, про те, що Росія таки розпадеться. Для наших західних партнерів така логіка є, ну, щонайменше зараз, ну, практично неприйнятною. Я недавно мав розмову з одним високоповажним дипломатом, ну, була приватна розмова, я не можу називати його прізвище, і він мені сказав на мої ці тези приблизно таке. <clears throat> Ну, розумієте, пане міністре, у нас на Заході, в принципі, політика є реактивною. Ми реагуємо на те, що відбувається там чи сям, і відповідно думаємо, як же нам діяти далі. Я кажу, а як відносно проактивності в західній політиці? На що мені сказали, ну, ви знаєте, ми так далеко не заглядаємо. І ви знаєте, підтвердженням цього була недавня заява канцлера Шольца про те, що ми не ставимо на меті зміну режимів. Це було буквально кілька днів тому назад, і це справді те, що є ключовим в позиції наших західних партнерів. Вони дивляться, вони спостерігають, вони не впливають, вони лише реагують. Але при цьому було б добре, щоб вони трошечки глибше йшли <clears throat> в матерію. А матерія, ви знаєте, доволі проста, і я вам скажу чесно, <clears throat> от з позиції керівника Центру дослідження Росії, дуже такої собі громадської організації, яка вже багато років займається цим, щонайменше намагається аналізувати ці процеси. І коли ми порівнюємо те, що ми пишемо, і те, що пишуть аналітичні центри, які сидять на багатомільйонних і десятимільйонних, і сотимільйонних бюджетах і що вони видають, то у мене щонайменше інколи викликає таке враження, що там з оцим думанням насправді справді важко. От що я маю на увазі? Ну, давайте, недовго думаючи, і потім у мене залишиться буквально ще, я бачу, 3 хвилини на основну ідею, яку я хотів вам донести. От що означає аналізувати Росію? Це означає дуже вдумливо дивитися на те, що вони навіть говорять самі відносно себе. Ну, згадаємо Тютчева. Ну, всім же ж відома ця банальна до зубів фраза про те, що умом Росію не понять.
Вже разів 10 сьогодні звучала ця фраза.
Згадували, бачите? І а що там останнє було? В Росію нужно только верить. Але ж це запрошення продовжити думку. А що означає «только верить»? Це означає не думати. Бо якщо ти віриш, ти не думаєш. Так от російське населення не думає вже, починаючи з моменту утворення Московського князівства, з 13 століття. Воно не думає вже 8 століть підряд. Воно вірить. Воно вірить в свою ексклюзивність, воно вірить в те, що воно призначено Богом, що воно богообраним є народом і так далі, і так далі. Що воно може вбивати, тому що насправді, ну, це те, що йому спущено згори. І це є, мені здається, ключовою скрепою того, що називається російський етнос. Друге, це страх. Страх бути покараним, тому що ти можеш щось зробити не так від того, що тобі згори оцим богообраним царем, там, імператором і так далі сказано. Останній приклад ми бачили Пригожина. Це те, що закінчується для тих, хто не повірував, не уверовал і відступив від істини. Рішення швидке і очевидне. Наші західні партнери не можуть в це зайти надто глибоко. Вони ковзають по поверхні і вони не розуміють, власне, що з такою Росією говорити про якісь елементарні речі, які для них є нормальними, демократію, там, деколонізацію, деімперіалізацію, це все одно, що, ну, битися головою об стінку. На жаль, цього наші західні партнери не хочуть зрозуміти і таким чином на цьому базують свою дуже часто хибну політику. Ми з колегами написали таку собі аналітичну записку, не знаю, як її назвати, «Трансформація Росії, чому Заходу це вигідно». Я зараз, оскільки мені лишається одна хвилина, безумовно, не встигну про це сказати детально, але ми визначили десь по десятку ключових тем і факторів, по яких Заходу таки є вигідно трансформація Росії і її перетворення в абсолютно іншу ідентичність в те, що називається постросійський простір, те, що називається постросійські утворення державні і таке інше, і таке інше. Я, можливо, залишу це на відповіді, якщо виникнуть питання відносно того, що ж ми собі там нафантазували. Але я думаю, що якщо ми почнемо для наших західних партнерів з аргументами і фактами пояснювати, що для них насправді означатиме трансформація, я не кажу про розвал, бо вони цього бояться, трансформація Росії в кільканадцять державних утворень, то я думаю, що ситуація в цьому плані ставатиме і для нас, і для них значно кращою. Дякую.